Леонід Глібов народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у селі Великий Поділ на Полтавщині у родині управителя поміщицьким маєтком. Початкову освіту здобув удома, його навчала мама. У тисяча вісімсот сороковому році Леоніда відвезли до Полтавської гімназії. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році вступив до Ніжинського ліцею. З тисяча вісімсот шістдесят першому році почав видавати газету Черниго-, Черниговський листок. Був і редактором, і автором, і коректором. Твори для дітей друкував у журналі «Дзвінок». Під псевдонімом Дідусь Кенер. Твори байкаря ще за його життя пішли в народ. Їх читали, переписували, вчили. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році стан здоров'я погіршився. Він не виходив з дому, але твори продовжував писати. За п'ять днів до смерті він продиктував останню байку другу, назва «Огонь і гай». Вона стала заповітом байкаря. десятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Леонід Глібов помер. Поховали у Чернігові поблизу Троїцької монастиря.